Доброго вечора, ми з України. Сьогодні 14 березня, вівторок. Це підсумки дня в Маріуполі. Я коротко розповім вам про те нове, що дізналася про життя окупованого міста. Якщо вам це цікаво, підписуйтесь на наш канал, поширюйте це відео, ставте вподобайки і залишайте коментарі. Ми дуже вдячні вам за будь-яку підтримку нашої роботи. З таким новим явищем зіткнулися маріупольці в окупованому місті, з яким вони не стикалися з 90-х років минулого століття, коли розвалювався Радянський Союз, а саме заборгованостями по заробітній платі. В 90-ті роки, нагадаю, масово через розвал Радянського Союзу і розрив економічних зв'язків масово закривалися підприємства, в тому числі і в Маріуполі. Але в місті працювали два великі підприємства ММК імені Ілліча та Азовсталь, а також порт, які давали стабільну заробітну плату і стабільні робочі місця. Ось ці підприємства, вони, чесно кажучи, рятували маріупольську економіку і рятували тих, хто звільнявся з машинобудівного концерну «Азовмаш» або з закритого лікеро-горілчаного заводу тощо. Тобто люди рятувались на заводах і таким чином навіть в ті 90-ті роки кризисної, такої просто кризової ситуації в місті не було. Місто жило і навіть розвивалося. Те, що відбувається зараз, це просто всі можливі негативні наслідки помножені на 2, може на 3. З одного боку зруйноване місто, зруйновані будинки, з іншого боку повністю знищена економіка, не працюючі металургійні комбінати, які давали основну кількість робочих місць, і на всьому цьому фоні ще і держава Росія, яка окупувала Маріуполь, почала відчувати фінансові проблеми. Ці фінансові проблеми викликані не тільки тим, що Росія веде війну, а й ще й тим, що на неї накладені дуже серйозні потужні санкції. Ці санкції були накладені минулого року, але більшість з них мала таку відтерміновану дію і впливають на економіку, відчутно впливають лише зараз. І здається, що саме це тепер впливає і на життя пересічної маріупольської родини, яка не виїхала з окупації. Проблеми з фінансуванням установ, а зараз в місті практично всі сфери життя фінансуються з російського бюджету, бо іншого бізнесу, нормального бізнесу, такого, до якого звикли в Україні за роки незалежності, там немає. Так чи інакше, все пов'язано з бюджетним фінансуванням, навіть якщо це перший республіканський банк або перший республіканський супермаркет.
Проблеми почалися ще в грудні. В деяких бюджетних установах, які надають соціальні послуги людям, перестали виплачувати зарплату саме з грудня. Вчителі в Маріуполі перестали отримувати заробітну плату з січня цього року. Також з січня не отримували заробітну плату водії міського транспорту. Люди вийшли в березні ну, вони не вийшли на протест, вони просто відмовилися працювати на маршрутах, залишилися у гаражах, і місто було фактично паралізоване. Це змусило окупаційну владу частково, я підкреслюю, не повністю, розрахуватися по боргах. Водії пішли на поступки, поновили роботу, проте борги перед ними також залишаються частково. В державних установах також великі проблеми, я маю на увазі міську адміністрацію, районні адміністрації, пенсійні фонди, центри зайнятості, то що всі ці установи мають перебої з фінансуванням по заробітних платах з грудня. Люди скаржаться, ми маємо цю інформацію, що в лютому почали частково з ними розраховуватися, але зарплати виплачуються не в повному обсязі. Якщо заробітна плата там середнього клерка була порядка 18-20 тисяч російських рублів, то зараз люди отримали приблизно на 4-5 тисяч рублів менше. Не знаємо, чесно, не маємо інформації, що відбувається з зарплатами лікарів. Якщо ви лікар або ваша родина пов'язана з лікарями в Маріуполі, і ви знаєте, яка ситуація з виплатами заробітної плати лікарям в окупованому місті, будь ласка, напишіть в коментарях, це дуже важливо, бо поки що не отримувала цю інформацію. Ось така складна ситуація, і вона спостерігається не тільки в Маріуполі, вона спостерігається і в Волновасі, і в Бердянську, і в Мелітополі. Ми отримуємо оттуда звістки, що таке ж саме перебої з виплатою зарплат саме в бюджетній сфері. Російське видання The Moscow Times опублікувало великий матеріал, в якому підрахувало борги, бюджетні загальні борги перед своїми бюджетниками в різних сферах і в різних галузях. Так от, за їх інформацією, в лютому ріст заробітної плати в порівнянні з аналогічним періодом минулого року підскочив, увага, на 1400%. Ну, такого росту Взагалі важко уявити. Я просто хочу сказати, що це означає лише одне, що в 2021 році, до початку війни, ніяких заборгованості по заробітних платах Російській Федерації не було взагалі. А зараз отака страшна цифра. У сфері освіти заборгованість зросла у 12 разів і зараз загальним чином складає 162 мільйони рублів. У сфері медицини заборгованість перед лікарями та медсестрами ріст склав 37% і зараз складає, точну цифру по сфері медицини видання The Moscow Times не називає, проте вказує на загальну суму заборгованості перед бюджетниками, яка склалася по країні Російська Федерація станом на лютий 2023 року. Увага! 779 трильйонів рублів. Що буде далі з російською економікою? Легко передбачити, тому що Росія продовжує витрачати гроші на війну. Зріст цих витрат саме на Міністерство оборони збільшився з початку року на 43%. І це при тому, що падіння доходів катастрофічне, особливо через нафтові санкції, накладені на Російську Федерацію, на нафтове ембарго. Тому я думаю, що родинам в Маріуполі варто покладатися на власні сили, не покладатися на те, що держава Росія буде фінансувати їх і надалі, і думати про те, як виживати, де, власне, шукати роботу, якщо не в держсекторі окупантів. До речі, єдина позитивна новина в цьому розрізі, яку ми маємо, це те, що пенсіонерам пенсії досі виплачуються вчасно або з невеликою затримкою в декілька днів. І це трошки заспокоює, тому що переважна кількість пенсіонерів, а це найбільш незахищена верства населення, і це найбільша група людей, які зараз знаходяться, проживають в окупованому Маріуполі, так от ці люди отримають засоби для існування і сподіваюся, що так буде до деокупації міста. Ще одна проблема, яка зараз, от, тенденція, яку ми спостерігаємо зараз в окупованому Маріуполі, це тотальна паспортизація російськими паспортами.
Процес видачі російських паспортів розпочався в Маріуполі ще рік тому, проте він мав поодинокі випадки і не мав масового характеру. А все через те, що в місті не було таких міграційних паспортних відділів, де можна було подати заяву на отримання російського паспорту. Треба було їхати найближча точка Мангуш, ще можна було подати таку заяву в Бердянську або Донецьку, і люди в Маріуполі взагалі-то не розуміли, навіщо воно їм треба вкладати гроші, платити за проїзд, витрачати час. Не було нагальної потреби. Тому росіяни змінили правила ігри. І вже з початку січня для багатьох категорій громадян, які мешкають на території окупованого Маріуполя, паспортизація стала примусовою. Як це відбувається? Перший дзвіночок був такий, який ми отримали від працівників бюджетної сфери, людей, які працюють в адміністраціях окупаційної влади. Їх поставили перед фактом: або ви отримуєте російський паспорт, або ви будете звільнені. Причому, що і нам особисто розповідали люди, що вони, коли писали заяви на отримання російського громадянства, від них примусово вимагали написати заяву про відмову від українського громадянства. У декого навіть відбирали українські паспорти. Проте така ситуація була не всюди. Наприклад, працівники освітньої сфери нам розповідали, що у них заяви на отримання російського громадянства збирали за місцем їх роботи колективно, усіх збирали заяви, документи, потрібні ксерокопії, і там не забирали українські паспорти. Наприклад, в дитячих садочках відбувалося саме так. Чому така різниця в підходах, ми поки що не розуміємо. Якщо ви знаєте, володієте цією інформацією, да, щодо українського громадянства, будь ласка, пишіть в коментарях, ця інформація дуже важлива для нас. От, що зараз відбувається? Станом на вчора в Маріуполі черга на отримання російського громадянства складала 5300 чоловік. Люди просто змушені йти за російськими паспортами. По-перше, да, це, як ми сказали, вже працівники бюджетної сфери, які стають перед вибором, аби взагалі не мати роботи і отримати, і померти там з голоду в окупації, або жити з російським паспортом. По-друге, це родини, в яких виховуються діти, діти шкільного віку, дев'ятикласники та одинадцятикласники, які закінчують школу цього року. Їх поставили, батьків поставили перед фактом, що діти не будуть допущені до російського варіанту ЗНО. Воно називається у них там ЄГЕ, тобто єдиний екзамен.
державний, і без цього можна було б прожити і просто не вступати в російські вузи, але потім окупанти трошки подумали і взагалі сказали, що ніяких атестатів такі люди без російського паспорту не отримують. Коли батьки погодились, щоб їх дітям видали російські паспорти, то вони з подивом дізнались, що вся родина має отримати паспорт. І батько, і мати. Тільки в такому випадку паспорт Російської Федерації отримає і дитина. Тож і ці родини потягнулися за паспортами. Потім росіяни скасували соціальні виплати вразливим групам населення, людям з інвалідністю, багатодітним родинам тощо. Якщо ви не маєте російського паспорту, ви не маєте права на таку пільгу, на таку соціальну виплату. І все це в сукупності і штовхає людей у цю чергу. Люди стоять там декілька діб, записуються в чергу вночі. Кожного дня о 16 ранку у людей перекличка. Якщо ти не встигнув на цю годину відгукнутися, то тебе просто безжально викреслюють з списку, тобі доведеться починати всю процедуру отримання російського паспорту спочатку. Це дуже нервово, але з того моменту, як окупаційна адміністрація встановила свої права в Маріуполі, от з того часу оця нервовість черги і безкінечна потреба збирати якісь довідки і доводити, що ти не верблюд, вона тягнеться безкінечно. Щодня люди змушені стояти або спочатку за талончиками на отримання чогось, потім в чергу на отримання чогось, переклички на отримання чогось. І так кожного дня, щомісяця, просто такий бюрократичний ад. Такі новини ми маємо з Маріуполя станом на сьогодні. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь і дякую, що слухали. Пока.